В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Пройшло небагато часу, дорогі во Христі, брати і сестри, а саме тиждень, як Свята Мати Церква відзначала пам'ять усіх святих. Це був немов би підсумок тих великих усіх свят, які ми з ласки Божої сподобалося дочекати. Наслідуючи приклад Святої Матері Церкви, і наша Українська Церква у другу неділю після П'ятидесятниці встановила особливий недільний день і згадує всіх святих, які на наших теренах прославили Бога, які просіяли на українській землі, називаючи цю неділю по-особливому Неділя всіх святих землі української. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, по справді маємо чим духовно пишатися, бо, напевно, не знайдеться такої жодної християнської країни, де би могла похвалитися і трьома найбільшими монастирями, лавра, лаврами, де є чимало святих. Києво-Печерська лавра славиться більше сотні святих нетлінними мощами, які засвідчують свою святість і там спочивають. Ми згадуємо найперше, дорогі во Христі, брати і сестри, того одного із апостолів, а саме апостола Слов'ян, як називаємо його, нашого апостола Андрія Первозванного, бо саме його пречисті стопи дійшли до Київських гір, встановив він там хрест і сказав пророчі слова, що тут Господь збудує велике місто і багато церков. Ми називаємо Київ, нашу столицю, Золотоверхим, бо він красується банями, куполами багатьох церквів, і там велика благодать і сила. І повторюся, і та Києво-Печерська лавра, якою, напевно, ні жодна країна не може похвалитися вмістилищем такої великої сили і благодаті Божої, де тих людей, які досягнули святості, більше сотні. І ось церква Христова має такий, таку велику святиню, коли Господь ще за земного життя прославлює людей, а навіть і після їхньої смерті їхні тіла не зотлівають, як більшості із нас, а залишаються нетлінними. Тобто вони, хоча із землі взяті, бо і ми теж з землі взяті, і в землю відходимо, але ось Господь їх прославляє, ще їхні і тіла прославляє, що вони не зотлівають, а навіть і дуже часто благоухають отими приємними такими запахами. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, повторюся, ми вкотре дійсно маємо чим пишатися. От те слово проповіді перше Андрія Первозванного, яке пролунало на наших теренах, воно дало плоди майже зразу. Бо ми, коли, можливо, читаєте, відвідуєте церковний календар, знаходите багато там імен, можливо, і незрозумілих для себе. Там є такі святі, Інна, Пінна і Рімма. Але це чоловіки, які, почувши слово благовістя апостола Андрія Первозваного, вони стали християнами і ревно визнавали себе перед людьми, за що постраждали. Це було в зимовий період, а зима була суворою, пише літопис, навіть такою, що ріки замерзали настільки, що їх ними їхали немовби дорогами. Отакі були сильні морози. І ось оцих трьох мучеників вивели на двір і облили водою, вони замерзали, так у муках помирали, завершили своє земне життя. Але потім знаємо, що на наших теренах була отака ще язичницька держава, яка не мала отого світла богопізнання. Тільки з часом, з плином часу вона приходила до християнства. Ми згадуємо так само і промислом Божим, що на наших теренах маємо теж нетлінні мощі одного із святих, святителя Климента Римського, який був засланий, будучи єпископом Риму, був засланий сюди у заслання, у Крим, Херсонес, і там мученицьки постраждав. Його нетлінні мощі теж до певного часу зберігалися, і мені доводилося бути в тому Інкерманському монастирі. Це один із перших таких скельних монастирів, і там теж Слово Боже проповідувалося вже на наших теренах. Так само і згадуємо і Кирила і Мефодія, тих святих, які переклали на зрозумілу тоді слов'янську мову Святе Письмо, і теж Слово Боже почало лунати на наших теренах уже зрозумілою більш мовою. Потому ми завдячуємо промислом Божим, що кожен народ, так само і наш народ, має своїх хрестителів, просвітителів. Завдячуємо такому милосердю Божому, що ото зерно віри, яке засіяла рівноапостольна княгиня Ольга у малолітнє серце свого онука Володимира, воно проросло великим і могутнім державним і церковним деревом, на якому красується багато плодів святих. Володимир, будучи онуком рівноапостольної Ольги, з часом охрестив Русь і повернув той такий могутній державний корабель у християнське русло. І ми завдячуємо Богові за його безмежне милосердя, що ми з тої такої язичницької держави, бо наші прародичі були саме язичниками, не бачили в повноті сенсу свого життя, на наших теренах панували братовбивчі війни, злоба, кров лилася рікою, і сенс життя втрачався людини. Але коли оцей могутній корабель повернувся в християнське, повторюся, русло, то людина е, знайшла сенс у своєму житті. Так само і ми Згадуємо життєпис Володимира Великого, бо не тільки він зробив такий доленосний для нашої держави крок і вчинок, але і сам змінився. Його церква порівнює з новим Павлом, якого ми нещодавно згадували, одного із первоверховних апостолів, який до свого часу був гонителем церкви, а потім став його апостолом і найбільшим проповідником, найбільшим місіонером, який найбільше потрудився. Так само і Володимир, приймаючи хрещення, і знаємо життєпису його, з нього спадає не тільки тілесна сліпота, бо саме він так був в певний час до хрещення уражений цією хворобою, сліпотою, спадає не тільки тілесна сліпота, а й духовна. І він стає таким, знаєте, благодійником для своєї держави, якого почали в подальшому називати красним сонечком. Просто так оці найменування від народу не з'являються. Людина змінює своє життя кардинально. І заради чого змінює? Заради вічного і блаженного життя. Бо його і вразила та розповідь одного із послів, які розповідали, показали йому картину страшного суду. І він каже, як би добре бути тим, що справа. Так само і ми, дорогі во Христі брати і сестри, маємо собі задумуватися над своїм власним життям і давати собі кожнодневно запитання, куди ми рухаємося і чого ми прагнемо. Чи прагнемо ми святості, чи хочемо ми духовного удосконалення, чи ми пливемо по течії оцього бурхливого моря життя. Бо знаєте, Святе Письмо каже, що є багато доріг розлогих і просторих, і багато людей ними ходять. Ви ж ідіть, каже Спаситель, тою тернистою дорогою, яка важка, так, але веде на спасіння. Тому і оці всі святі, яких ми сьогодні згадуємо, дають нам величезний приклад. Ми також згадуємо оті такі перші в монашому сенсі плоди е, святих Антонія і Феодосія, і весь сон Києво-Печерських святих, бо вкотре, повторюся, напевно, не знайдеться такої держави, яка би могла похвалитися отакими величезними святинями, які маємо ми. Так само ми згадуємо і інших, ближчих уже до нас, наших святих співвітчизників, палких борців за православ'я, ігуменів е, Почаївських, Іова та Амфілохія. Так само ми згадуємо Іова і Феодосія Манявських, наших святих, яких вже називають угорницько-манявськими, бо навіть і наш монастир Угорницький теж вони свій труд духовний до нього докладали. І на наших теренах зароджувалося таке життя, і були оті світила віри, які не тільки старалися спасти свою власну душу, а від їх, від їхнього світла запалювалися і інші Святі життя. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я повторюся, вже неодноразово вам казав і згадував, що ми можемо собі задати запитання, чому ми їх прославляємо? Хіба вони потребують нашої похвали? Звичайно, ні. Але вкотре повторюся, це для нас приклад, бо нам у сучасному суспільстві бракує тих ідеалів, до якого ми мали би наблизитися, кого би брати собі в приклад. Знаєте, сучасне суспільство може казати, що я маю того чи іншого кумира. Ось для нас, християн, кумиром або такою людиною, якою е, хотіли би ми наслідувати, мають бути святі люди, щоб ми старалися уподібнитися ним. Чому, наприклад, один із, одних із преподобних, одних із святих ми називаємо преподобними? Бо вони дуже подібні до Бога. Ці слова Христа Спасителя е, «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий», звернені не до котроїсь окремої касти людей, не тільки до святих, а звернені до всіх. Але не всі, дорогі во Христі брати і сестри, хочуть ці слова приймати у своє серце, пускати, змінюватися. А це відбувається тільки тому, що людина не усвідомлює, що її чекає. Бо ми тут тимчасові люди. Прийде година і наша свічка земного життя догорить, але що чекає нас там, за порогом гробу? А якщо людина провадила благочестиве життя, жила праведно, Господь дарує їй щасливу і блаженну вічність. І ось оце життя, скільки би нам не довелося прожити, чи сімдесят, чи шістдесят, чи вісімдесят, а може навіть і сто. Бо мені доводилося, і ви знаєте, в нашому селі одну жіночку хоронити, яка мала більше ста років. Але сенс життя навіть і цього сторічного не мав би ніякого значення, якщо б ми за гробом не мали його продовження. Ось оці святі, яких ми сьогодні всі згадуємо, вони дбали про продовження свого життя за гробом. Так само і ми маємо згадувати не тільки своє тлінне і немічне тіло, а і безсмертну душу, старатися її годувати, брати активну участь у таїнствах Святої Матері Церкви і жити благочестиво. Не тільки бути благочестивими християнами тут у храмі, а і поза храмом, свідчити свою віру в істинного Бога добрими ділами. І каже Господь, так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, щоб усі побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небі. А якщо людина не має того світла, якщо живе таким ганебним життям, то каже Господь, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Нехай у нас не буде темряви, нехай ми дбаємо про світло, яке би запалило духовне життя найперше наших рідних і близьких. Бо я дуже часто люблю вам наголошувати, що, на жаль, рідко так є, щоб, наприклад, от живе собі сім'я, і всі з хати йшли до церкви. Таких сімей одиниці, на жаль. Зазвичай Це мама або бабуся, яка вболіває і хоче, щоб її діти, онуки теж були біля неї. Але повторюся саме до таких людей, що ваше життя не має розходитися з тим життям, яким коли ви в церкві, коли ви молитеся, і цим життям, яким ви вдома. Бо дуже часто мені, як молодому священнику, доводилося чути теж від своїх ровесників, які казали і докоряли такому старшому поколінню, і каже, ну що з того, що моя баба ходить до церкви, а вдома вона там і продовжує, не буду вже казати. Тому, щоб наше життя не різнилося, щоб ми були дійсно одними такими християнами, як благочестивими у церкві, а не поза порогом храму, як е, такі, знаєте, змії, як казав один із сучасних богословів, які жалять один одного навіть своїх рідних. Нам потрібно, дорогі во Христі брати і сестри, кожнодневно доводити Христу свою вірність, старатися наблизитися до Нього, і тоді Господь побачить це наше стремління, і ми теж успадкуємо вічне і блаженне життя. Так само ми можемо сказати, і потрібно сказати, що святі – це не безгрішні люди. Здавалося, на перший погляд, що святий, як каже премудрий Соломон, праведник сім раз упаде. А ми собі думаємо, як же так може бути? Чому так говорить премудрий Соломон? Бо праведникові не належало навіть, можливо, навіть не тільки в день, а за життя сім раз упасти. Який же він тоді праведник? Але святитель Григорій, богослов, відповідаючи на це запитання, і каже, праведник упаде, але піднімається чим? Піднімається покаянням. І та людина, яка впала в гріх, але встає покаянням, її не можна вже називати грішником, але праведником. Чому ж Господь допускає праведникові впасти? На це запитання теж святитель Григорій дає чітку відповідь, щоби праведник не загубив своїх чеснот, свого благочестивого життя перед Богом. Бо нас може очікувати таких людей, які стараються наблизитися до святості, теж небезпека. Такої людини, як ми можемо почути в народі, можуть виростити за плечима крила, в неї може появитися гординя. І щоб не допустити у цьому величезному гріху зародитися у серці людському, у тої людини, яка старається жити з Богом, Господь допускає праведникові теж упасти, щоб гординя не зародилася в його серці і його голові. І тому, коли він падає, але піднімається знову ж таки покаянням, таку людину, за словами святителя, не можна називати уже грішником, але праведником. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, нехай ці всі святі, яких ми сьогодні вшановуємо, наші святі співвітчизники, допомагають нам теж наблизитися до Бога, старатися жити благочестивим життям і жити так, щоб своїм земним життям заслужити вічного життя. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!